Ми продовжуємо пошуки одразу трьох зниклих дітей з родини Власових. Мова про двох братиків Дмитра та Артема та їх сестрички Софії. Про зникнення дітей мені розповіла їхня рідна тітка. Це саме вона на фото із дітьми. Пані Олена вже років 10 живе в Іспанії, але регулярно підтримувала зв'язок із своїм братом та племінниками. Жінка розповіла, що її рідні жили у місті Маріуполь в дев'ятиповерхівці на вулиці Курчатова, 61. І І востаннє виходили на зв'язок за день до початку повномасштабної війни ми розмовляли останній раз 23 февраля, і все я не знаю, що з ними произошло. Я іщу, іщу вайбер і телеграм. Не знаю, не знаю де мені їх найти. Уявіть, вже більше року пані Олена нічого не знає про долю своєї родини, тому дуже просить допомогти відшукати рідних. Ось це її брат Сергій Власов разом із своїми синами Артемом та Дмитром. А ось це фото їх сестрички Софії. Дітей виховував лише батько, бо його дружина померла від важкої хвороби ще у 2014 році. Маленькій Софійці тоді було лише два роки, і вона дуже важко перенесла втрату мами. Через це у неї і досі є певні психологічні порушення порушення та проблеми з розвитком дівчинка дуже погано розмовляє. Вона вважає мене мамою. я по я тому плачу я не можу. Виглядає Софія зараз на років 10, а її братики Артем та Дмитро на 12 та 14 років. Ліворуч на фото у зеленій футболці Артем, а посередині у сірій ковтинці Дмитро. Нагадаю, що мешкала родина Власових у Маріуполі на вулиці Курчатова, 61. Їх багатоповерхівка вціліла після обстрілів, але у будинку повибивало шибки. Тож не виключено, що під час бомбардувань батько разом із дітьми ховався у підвалі чи десь у бомбосховищі, а потім, можливо, кудись переїхав. Пані Олена, перебуваючи в Іспанії, якимось дивом з'ясувала це і навіть зуміла вийти на зв'язок із своєю знайомою у Маріуполі. Ця жінка розповіла, що бачила дітей цілими та неушкодженими на початку травня. Моя подруга, она с ними работала, Это учительница их. Когда я с ней разговаривала, я нашла ее, она говорит, у нас нет ни связи, ни смета, они ничего говорит. Хорошо, что ты меня говорит, нашла. Написала в Фейсбуке. Она рассказала, я последний раз их видела в мае и все. Какой-то автобус увез их и все. Отже, знайома пані Олени з Маріуполя бачила Артема Дмитра та Софійку на початку травня минулого року. Дітей, начебто, посадили у якийсь автобус, та от куди він поїхав, невідомо й досі. У якому правлінні ми не знаємо. Моя подруга точно теж не знає. Ми не знаємо, де він, що він. Я не знаю, що може відбуватися. Малюсенькі, малюсенькі. Я переживаю за діток. Я розумію, що у Маріуполі зараз не транслюють українські телеканали, та можливо, хтось з місцевих бачить цю програму у соцмережах. Тому дуже прошу, якщо хтось знає, куди могли вивести дітей, або ж хтось знає, де зараз можуть перебувати Софія, Дмитро та Артем, чи їх батько Сергій Власов. Не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості вийти на зв'язок телефоном, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Маю ще одну історію зникнення дитини також у Маріуполі. Це 14-річний Віктор Худошин. Востаннє хлопець виходив на зв'язок аж 1 квітня 2022 року. Тоді він лишався у місті, і ситуація там була вкрай напруженою. З тих пір минув вже майже рік, і про дитину більше не було жодної звістки. Якщо хтось раптом бачив Віктора Худошина чи знає, де він може перебувати зараз, терміново набирайте з будь-якого мобільного оператора. Короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 116 шістнадцять Дзвінки на гарячу лінію без Штовні або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація.